Добрий день, шановні наші читачі! На жаль, в історії українського народу є трагічні сторінки, які ми згадуємо з болем в серці. 18 травня 1944 року ясний сонячний день був переповнений криками і стогонами багатьох-багатьох людей і дітей. І сталося це на острові Крим, коли депортували кримських татар. Наша бібліотека не могла стояти осторонь, да і не може, і пройти мимо такої дати трагічної в житті кожної людини. І ось ми, перебираючи наш фонд, побачили книжечку, яка є у нас в бібліотеці. Називається вона «Фаріде», написала її Ірен Роздобудько, яка якраз і розповідає про трагічні сторінки цього періоду. Про що ж саме книжка? Живе в одному селі така мила дівчинка Фаріде. Вона, як і всі інші дівчатка, любить погратися, погуляти, росте щасливою, гарною дівчинкою. І її в життя вривається війна. Ким же ж стає ця дівчинка під час війни? Чи вона виїжджає кудись, чи вона ховається? Ні, вона знаходить для себе дуже важливу місію. Вона йде працювати в дитячий садочок, де є багато дітей різних національностей. Це і татари, це і українці, це і євреї. І таким чином дії розвиваються так, що ніхто не очікує біди. Але заходять у селище фашисти. І вони вирішують знищити всіх євреїв. Фаріде, ризикуючи своїм життям, рятує цих дітей. Яким же чином вона це робить? Всім діткам даються інші імена, і записуються вони не як єврейські діти, а як татарські. І вже нам здається, що небезпека минула, можна спокійно жити далі, але отут ми не будемо розказувати, що сталося, адже ви прийдете в бібліотеку і візьмете книжку. Книжка дійсно дуже цікава, вона наповнена і ліризмом, і трагізмом. Тут переплітаються долі багатьох звичайних людей, як вони жили, як навчалися, як будували свої плани. Далі вже події розгортаються після війни, 1944 рік, коли в Крим заходять радянські війська. І за директивою Берії вирішують виселити кримських татар усіх далеко за межі острова. Що ж відбувається далі?
Далі теж ми не будемо вам розказувати всю історію, але тільки розкажемо кусочок, шматочок, де Фаріде потрапляє у вагон разом з усіма людьми, яких везуть далеко-далеко від їх рідної батьківщини. Ірен Роздобудько з гіркотою і біллю описує всю страшну дорогу, яку подолали кримські татари до місця переселення. На жаль, багатьом-багатьом не вдалося доїхати до свого місця призначення. Про те, як помирали дітки у дорозі, як їх ховали, як вони обходилися без їжі і води. Все це можна побачити і почитати в книжці «Фаріде». Приходьте у бібліотеку, читайте, і нехай лейтмотивом вашого життя стануть слова Фаріде: «Я повернусь». Ми бажаємо всім повернутися в їх рідні домівки. Приходьте до бібліотеки.